Глядачі з нетерпінням чекали початку святкової частини та фінальної гри спортивного заходу. Він проходив під егідою Кабміну та Федерації футболу України. Перед публікою виступали самодіяльні колективи Обухівщини. На стадіоні вишикувалися учасники фінальних змагань з області, а також футболісти міських та районних команд Обухівщини. Відкриття футбольно-спортивного заходу для школярів розпочалося з вітального слова губернатора Київщини Анатолія Присяжнюка.
Кожне місто, кожний район приймає участь в чемпіонаті області. І більшість із вас поповнить команди майстрів, які приймають участь в чемпіонаті області. Я впевнений, що це той вид спорту, який об'єднає юнаків, який об'єднає вболівальників, який об'єднає ваших батьків біля того, щоб ви займалися спортом, який об'єднає педагогів. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам успіхів, я бажаю вам процвітання, а найсильнішій команді перемоги.
З молодіжним спортивним заходом, ареною проведення якого стало наше місто, привітав обухівський градоначальник Олександр Левченко.
Дозвольте вас щиро привітати на теренах нашого славного міста Обухів, міста Андрія Малишка. Дуже приємно те, що фінальна частина проходить в місті Обухові. Те, що місто Обухів приймає сьогодні учасників першого етапу Кубку шкільного футболу.
На свято до Обухова приїхали і видатні футболісти радянського минулого. Серед них були Володимир Трошкін, Андрій Баль, Володимир Мунтян. Футбольні аксакали від усієї душі вітали юних футболістів та щиро дарували їм напутні слова перед фінальними іграми. А в них зустрілися школярі з чотирьох обласних команд з міст Богуслава, Березані, Києво-Святошинського та Переяслав-Хмельницького районів. Спочатку на міському стадіоні відбулися турнірні напівфінали. Збірна Києво-Святошинського району розгромила богуславських ровесників сім нуль, а в упертому протистоянні приблизно рівне за силами команд Березані та Переяслав-Хмельницького гору в серії післяматчевих пенальтів взяли березанці. Остання запекла гра за кубок була між командами Києво-Святошинського району та збірною школярів Березані. Деяким травмованим гравцям довелося надавати і невідкладну медичну допомогу. Фінальна зустріч знову засвідчила переможний потенціал юних футболістів Києво-Святошинського району. Вони перемогли березанців з рахунком вісім нуль. Напевно, києво-святошинські хлопці намагалися вибороти перемогу, викладаючись по максимуму заради одержання спеціального подарунку від губернатора Київщини.
Команда отримає путівки в Артек, цінні подарунки, як кажуть, кубок і так далі. Всі дітки будуть заохочені.
Срібні медалі в столичному регіоні завоювали березанці, а бронзові – богуславці. Призери отримали медалі та кубки. Анатолій Присяжнюк також подарував усім учасникам обласного турніру футбольні м'ячі та пам'ятні дарунки. А переможцям цього турніру доведеться двадцять четвертого квітня в Чернігові захищати спортивну честь Київщини в одній шістнадцятій фіналу національного кубку. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».